Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Трускавець сьогодні двадцять друге грудня, день, в якому найдовша ніч в році. Чудова погода, ну, правда, не дуже тепло, плюс три хіба. Ми зараз йдемо біля вілли Кристини з вулиці Соломії Крушельницької на вулицю Миха-, Михайла Біласа, біля Чебуреку, і підемо вулицею Тараса Шевченка до бювету. Сьогодні вже падав і сніг, і дощ, і була чудова погода, бачите. Тут щось будують, напевно, якусь віллу, готель, скоріш за все. А в Чебуреку людей ще немає. Чебурек пустує. Вони тільки відчинились, зараз дванадцята година дня. Під вечір буде тут ситуація зовсім інша. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Пишіть, друзі, хто бував в Чебуреку, як вам сподобалось, не сподобалось. Мені в коментарях писали, щоб я пис-, говорив, який там середній чек. Ну, в тих чи інших там ресторанах, кафе, кав'ярнях. Ну, в Чебуреку я скажу так, що середній чек на одного чоловіка в районі там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Ну, якщо брати чебуреки, чебурек там від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти гривень. Один чебурек. Ну, брати щось інше, ну там ціни такі помірні, невисокі. Щось взяти ще випити. Кажу так, в середньому на одного чоловіка десь двісті п'ятдесят гривень середній чек. Так само десь буде і, напевно, в, е, львівській майстерні шоколаду. Ну, там чебуреків немає, там коктейлі від ста гривень. Від ста гривень і до двохсот. Каву взяти, якщо взяти якісь цукерки, ну цукерки там дорогі. Зараз ми біля музею Михайла Біласа і фотозони «Я люблю Трускавець». Оригінально придумали. Серце вигляду, фон-, вигляді фонтану, тобто джерела, яке б'є Трускавці. Вілла Вікторія. Ми вже про ціни тут говорили в, інш-, в попередніх відео.
Як бачите, дуже гарна погода, сонячна, як весною. Трава зелена, листя на траві немає, все, листя забрали. Могли би так і зробити біля санаторію Дніпро. Людей ще небагато, але це вже десь дванадцята година, вже бювет відчинили, людей ще немає. Шайба, де дискотеки колись були кожний вечір. Тут готель Віктор. Готель, бачимо, тут є спа, басейни, масажі, тренажери. Найдешевший номер в готелі Віктор коштує тисячу дев'ятсот гривень, це одномісний. А трьохмісний найдорожчий коштує царський чотири тисячі двісті п'ятдесят. Знаходиться в самому центрі, біля ресторану на горизонті, біля готелю на горизонті. Тут Римо-католицька церква зразу ліворуч. Готель на горизонті невеликий. Про ці ціни я вже також в попередніх відео говорив. І ресторан на горизонті. Середній чек на одного і в районі триста п'ятдесят гривень. Також санаторій Світязянка бачимо тут ліворуч. Світязянка, і зразу тут є Свитязь неподалік. І бачимо, височіє готель Весна. Колись був санаторій, зараз готель. Всі медичні послуги проходять в медпаласі від Міротелю. Вілла Калина праворуч.
Це готель. Я думаю, то санаторій Світязь, то не готель. Бо тут надаються медичні послуги. Світязь. Центральний вхід. Гарно зроблений, в такому мені подобається. Дерев'яний стиль. Такий все деревом. Магазин «Східні солодощі». І по сходках вниз до бювету. Ніяк не добудують торговий центр, парк. Ніби роблять, але щось дуже помалу. Також є афіші з концертами, то коли буде в Палаці культури Шевченка. І в цей день вони також, деякі співаки приходять на бювет для фотосесій, хтось співає. Недавно був Ростислав Кушина і Юрій Дікунчак. Вони приходять і в обід, і ввечері на бювет, і співають, і не бояться застудитись там. Гарний концерт був. Чуємо, що буде в Трускавці двадцять шостого числа в Палаці культури Ірина Фаріон і Лісапетний батальйон.
У сихі білосніжний, у мого Васі присмак дивовижний, і знаю Васю навіть не по
Люди йдуть не спіша до бювету. Бювет вже відчинений. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, хто вже долучився до підтримки, велике дякую. Спасибі вам. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
двадцять шостого липня Лісаветний батальйон для навчання у лісі загинули.